Стаття двісті дев'яносто один Конституції України. Кожна дитина має право на сім'ю.
Стаття вісім Конституції України. В Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Всі закони приймаються на основі Конституції. Що найвищу силу має, над законами стоїть? Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити – Конституцію вивчай.
Стаття сорок дев'ять Конституції України. Я маю право на медичне лікування та медичне страхування.
двадцять п'ята Конституції України. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Громадянства не позбавляють, але сам громадянин може вийти з громадянства, якщо сам так захотів.